Доброго дня, малята! Запрошую вас до нашої творчої майстерні. А відгадайте на загадку. Сніжна зірка, сніжно-біла, на рукав згори злетіла. Поки ніс її сюди, стала краплею води. Що це, діти? Сніжинка. А ви знаєте, що всі сніжинки відрізняються одна від одної, і кожна з них особлива. Пропоную вам сьогодні зробити свою особливу сніжинку. Малюємо сніжинку. У мене ось така. Ви можете намалювати, як підказує вам ваша фантазія. Далі беремо клей і добре намащуємо нашу сніжинку. Тепер візьмемо сіль і повторюємо за мною. Чекаємо, поки трохи висохне, і обережно струшуємо сіль. Ось така сніжинка в нас вийшла. Залишилось тільки прикрасити її. Беремо пензлик, фарбу і розмальовуємо. Ось наша сніжинка готова. Ви молодці! Чекаю на ваші роботи.